Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось такі гарні квіточки. Для роботи нам потрібен гачок. Я використовую номер два і використовую ниточку. У мене мерсеризована бавовна сто відсотків біла, і візьму цього разу ось такий колір. Кольори ви можете поєднувати будь-які. Ну що ж, розпочнемо. З білої ниточки робимо кільце амігурумі і в нього будемо в'язати десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стягуємо кільце. З першою петелькою робимо з'єднувальний стовпчик. Пров'язали з'єднувальний стовпчик, ниточку відрізаємо, витягуємо. Тепер нам потрібно перетягнути ниточку через центр наступної петельки між дві півпетлі. Ось так перетягуємо. І з виворотньої сторони закріпимо ниточку. Перетягнемо кілька разів, щоб ниточка не витягнулася. І закріпимо її ось так. Ниточку відрізаємо. Так само цей кінець другої ниточки також нам потрібно закріпити. Ми його також перетягуємо через внутрішні петельки і закріплюємо. Кілечко гарно поправляємо, ниточку відрізаємо.
Беремо наступну нашу ниточку, який колір ми хочемо. Я беру ось такий колір. Приєднуємо ниточку за петельки ось так. В'яжемо три повітряні петлі. Одна, дві, три. В наступну петлю ми будемо в'язати три стовпчики з двома накидами. Робимо два накиди. Наступну петельку в'яжемо стовпчик з двома накидами. Цю ж петлю нам потрібно пров'язати ще два стовпчики з двома накидами. Другий, третій стовпчик з двома накидами. Одночасно нам потрібно закріплювати оцей кінець нитки, який у нас утворився на початку. Один, два, три. В'яжемо три повітряні петлі, в наступну петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик. З'єднали, знову в'яжемо три повітряні петлі. Далі ми будемо повторювати три стовпчики з двома накидами в наступну петельку, три стовпчики з двома накидами, один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик з двома накидами. Як в'язати стовпчики з двома накидами, можете глянути у мене на каналі. Один, два, три повітряні петлі. В наступну петельку знову в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Пров'язали з'єднувальний стовпчик, знову набираємо три повітряні петлі. Три повітряні петлі набрали, робимо два накиди і в наступну петельку будемо в'язати три стовпчики з двома накидами. Пров'язали перший стовпчик, знову два накиди, в'яжемо другий стовпчик і знову два накиди, цю ж саму петельку в'яжемо третій стовпчик з двома накидами. Знову набираємо три повітряні петлі. В наступну петельку з'єднувальним стовпчиком приєднуємо повітряні петлі. Ось так. Набираємо ще три повітряні петлі. Наступну петельку знову будемо в'язати три стовпчики з двома накидами.
Один стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами, третій стовпчик з двома накидами. Знову в'яжемо три повітряні петлі. З наступною петелькою з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо. Ось так. Знову в'яжемо три повітряні петлі, два накиди, наступну петельку в'яжемо три стовпчики з двома накидами. Один, два, три. Три стовпчики з двома накидами пров'язали. В'яжемо три повітряні петлі і в цю петельку, з якої ми розпочинали в'язання, з'єднувальним стовпчиком приєднуємо. Ось так. Ниточку відрізаємо і витягуємо. Ось так. Оцей кінець, який ми закріплювали з внутрішньої сторони, ми відрізаємо. Наша квіточка готова. Ось так гарно розправляємо пелюсточки. Ось така квіточка виходить. Тепер нам потрібно закріпити цей кінець нитки. Ми перетягнемо кілька разів за внутрішні петлі ниточку, щоб закріпити гарно. Ось так я закріплюю. Ще тут перетягнемо разочок, і ниточку можна відрізати. Ось яка красива квіточка в нас виходить. Ось такі квіточки. Ось така краса. Такі красиві квіточки ви можете використати для декору будь-якого виробу. Вони легко в'яжуться і дуже красиво дивляться в будь-яких виробах. Пишіть свої відгуки, чи сподобалось вам в'язати ось такі гарні квіточки. Чи корисним був для вас цей відеоурок. Всім дякую, до скорої зустрічі! Па-па!